38 ораторів змагалися за цей кубок, а він навіть не золотий. Як вони це робили, дізнаєтесь далі. Катя та Кирило досвідчені ритори. Минулого року вони брали участь у конкурсі бізнес-проєктів, на котрому вразили всіх своїм вмінням красиво говорити та переконувати.
У вас була найкраща промова, або ви найкраще відповідали на запитання. Тобто е, це завжди важливо, коли ти хочеш щось презентувати на публіку.
Сьогодні ж вони з іншими учасниками прийшли змагатися у ораторській майстерності.
Всі тут з вас мають добрий слух. Однак, маючи його, чи добре ви чуєте себе?
І я навіть не запропоную вам 450 тисяч, аби спокусити своїми ідеями.
І ти просто встанеш і підеш далі.
Бережіть собори своїх душ.
Промова Каті називалася «180», бо тривала 180 секунд.
Що нам зараз заважає? Пам'ятайте, боягуз вмирає тисячі разів, а герой лише раз. Давайте будемо це пам'ятати.
Переможців журі визначало у кількох категоріях новачки і кращі ритори за 5 років існування конкурсу. Кирило став переможцем новачком, а Катя, котра вже змагалася минулого року, зайняла призове місце серед кращих риторів. Експерти говорять, що у промові важливо не лише переконливе аргументування.
От як на мене, то все-таки промова має доходити до, до серця людини, не так до розуму, як до серця, але очевидно, що все має бути в гармонії.
Катя каже, що завдячує своїй перемозі Кирилові.
З Кирилом разом ми все зробили. Він мене слухав, поправляв. Ми знімали разом це на камеру, потім проглядали, де слабкі місця, де що.
Олексій Темченко, Вікторія Перегуда, Могилянська школа журналістики.